На сьогоднішній день те, що трапилося у нас в країні, що в кінці дві тисячі тринадцятого року чомусь бюджет опустів, чомусь перестали виплачувати своєчасно заробітну плату. А це все веде до чого? До того, що страна починає боліти революцією. Якщо страна починає боліти революцією, тоді вона хвора. Але революція завжди, люба революція, нищета веде до революції, але й революція веде до нищети. Тому ми з вами тут зібралися для того, щоб всі бажаючі, всі небайдужі, які хочуть, щоб у нас на Полтавщині був мир та спокій, в цей переходний час, коли формується нове, новий, коли, коли формується новий уряд, коли нова влада буде керувати нашою державою, я думаю, не так, як керували попередники. Тому ми в цей час повинні всі, хто бажає, після того, як закінчиться наше зібрання, підійти до тих столів, які знаходяться зліва, це касається міста Полтави, і позаписуватися в наші отряди самооборони.